Про підозру у державній зраді повідомили колишній скандальній викладачці Національного педуніверситету імені Драгоманова у Києві. Про це повідомляють Офіс генпрокурора та ес бе у. У правоохоронних органах не називають імені, але, як пишуть ЗМІ, йдеться про Євгенію Більченко. За даними слідства, з лютого цього року жінка, перебувавши в Росії, створила та управляла низкою груп у Телеграмі на замовлення російських кураторів. Там вона вербувала українців, аби отримати від них інформацію про розташування та переміщення бійців зе ес у і тероборони Києва та області. За попередніми даними, Більченко завербувала більше десяти осіб, які фотографували місця дислокації і пересування українських військовослужбовців. Після чого ці відомості передавали кураторам силових структур ер еф. Про підозру повідомили також двом її спільникам. Екс-викладачка столичного університету, відома проросійськими висловлюваннями ще у січні дві тисячі двадцять першого після посилення дії закону про забезпечення функціонування української мови як державної, Євгенія Більченко в дописі у Фейсбуці назвала закон черговим опухлим лімфовузлом у тілі онкохворої американської колонії, а себе вважала представницею російської цивілізації і заявляла про націоналістичну цензуру і ксенофобію щодо власного населення в Україні. Після цього її відсторонили від роботи в університеті, а у липні торік звільнили.
Чтобы шли.